Всім привіт! З вами знов сімейка Бабачків. Сьогодні вранці бистренько побігла на базар, десь годин 7 з дому вийшла. Здала насіння гарбузове, купила Олежику три фурми. Вона навіть не дуже й дорога, по 100 гривень, бо минулого року була і 160 спочатку ця фурма, 180. А я взяла три штучки, думала, що зразу одну, бо не знала, яка ціна. А це йду додому та думаю, сьогодні ж брат приїжджає, треба щось малим дати. Так що буде Олежику одна фурма і по одній фурмі дівчаткам. Ще зайшла, взяла батона, бо світла немає. Вчора вечором думали пекти хліб і вимкнули світло. І вранці вимкнули, на обід точно не включать світло. Так що прийшлося брати вже батона. Батон свіжий, такий аж гарячий. Зараз трошечки, може, половину з'їмо, а з половини зробимо гріночки. Якраз з кульочка вийму, він трошечки підсох. Бо з гарячого, теплого гріночки такі не дуже. Не дуже мені подобаються. Так що зараз біжу додому, мама казала, що йшла, то Олежик ще спав. Я надію, що прийду, що те чудо не проснеться. То зразу затоплю в хаті, щоб було тепленько. Якось таке на вулиці сире. Виходила з дому, було 12, і так тепло було. Це піднявся вітер, вже на голові зробив, навіяв повну голову. Так що біжу бігенько, щоб моя дитинча ще не проснулась, поки мене немає. Наш обід на швидку руку. Жарена картошечка з цибулькою, салат з капусти. Я рецепт скидала в минулих відео. Та жарені яйця. Зараз дамо Олежику водички і будемо з мамою обідати. Всім, хто їсть, приємного. Поки в Олежика зараз є настрій, буду нарешті робити мило, те, що я вчора позаливала. Ось оцей чувачок з настроєм. Тебе є настрій? Лежить тихенько, знову пельонку з-під рота витягнув. Да? Так що буде біля мене лежати. У нас до 3 годин є світло, то хочу бистренько попрацювати в хаті. Вже закинула стірку, посудомийку заложила, поставила пектися багети. Да? І з Олежиком зараз сидимо в хаті. Допечуться багети, можливо, підемо на вулицю, там хочу ще перець повирізати.
І скопати тут біля клубніки, мама хоче клубніку пересадити, то бистренько все, надіюся, сьогодні встигнемо зробити. Бо хочу ще вечір, мама буде їхати там знайомі, забере в неї дрібну картошку, завезе там і капусти, так от продуктів трошки. А я тим часом збігаю у Аврору, в Траш, трошечки скуплюся. Бо сьогодні рано думала йти в Аврору купити крупи, але до хати бистренько бігла, бо думала, що Олежик міг проснутися, тож в магазини не заходила. А так як будемо їхати машиною, то можна купити трошечки більше, це ж не в руках нести. Ну що, покажу, що я буду робити зараз. А то щось забалакалося. Залила я вчора ось ці кульки і ось таку полуничку. Тут є така дрібніша і є більша. Зараз буду робити гроно винограду і гроно полуничок попробую. Взяла ще джгут і ножнички. Ось таке мило полуничка і виноградик у мене вийшло.
Світло в нас знову вимкнули, тепер будемо працювати на вулиці. Думала взяти Олежика, але вийшла, знову вітер піднявся, так що буду працювати без нього. Лежить тихенько, поки в нього настрій є, бисенько повибираю перець, пообрізаю. Тут його не забагато залишилося. Надіюсь, він у мене в хаті, в ящичку, в віранді буде достигати потрішки. Наче й не пізно садили, але він не встигнув достигнути. Це, мабуть, зразу зиму починає тако гнити, курі понакльовували. А який полежить, то полежить.
Думала з бабусею їхати у город, щоб по магазинах пройтися, трошки скупитися. Але світло ж відключили, в хаті якось таке темновато, що прийшлося лампочку вмикати. І Олежик почав плакати, настрій пропав. То мама поїхала сама, а я з цим чувачком осталася. Зараз візьму його на ручки, трошки посидимо, побалакаємо. Із-за Олежикового поганого настрою я сьогодні не встигла скопати тут на городі. Зато мені курочки тут все розгребуть. Думала вже зараз копати, але почалася мжичка, то вже, мабуть, буду вже завтра копати, якщо буде погода хороша. Зараз піду ще розберу гарбуза. А в магазин за закупками продукти, таке, хімію треба купити трошки. То поїдемо більш всього, що в неділю, бо завтра плануємо рубати бройлерів. Бо ми ще з цього, ну, з останньої цієї партії ще зовсім не рубали. Вони такі гарні, великі попідростали. То Олежик не дає, то ще щось. Короче, якась одне на одне находить, і ми їх не можемо порубати.
Побачу, можливо, мама скаже, що ще й сьогодні зарубаємо там пару штучок. Зараз мама приїде з города і попораємось легенько. І побачу, якщо буде там час, то будемо рубати. Якщо світло увімкнуть, так як повинні десь у 5:30 увімкнути. Якщо увімкнуть пізніше, то, мабуть, будемо сьогодні без бройлерів. Ще треба трошки дровець нарізати, бо нарізати і нарубати, бо не вистачає, щоб дотопити. А я дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.